Доброго дня всім, всіх вітаю. Хочу поговорити з вами за освітлення. Сьогодні я отримала такий коментар під дописом, що освітлення для орхідей не важливе, бо вони в природі ростуть на деревах, і їм не важливо освітлення, їм важливо тепло і правильний полив. Ну, я не буду коментувати сам цей коментар, не хочу, але я хочу вам розказати за освітлення. Напевно, найкращі лампи, які ми можемо поставити своїм квітам як додаткове освітлення, не замінять того світла, яке орхідея отримає в природі, тим більше в тому поясі тропічному, де вона, де її природньо вона росте. Але світло дуже важливе. Багато людей пишуть, наприклад, ви самі бачите, виставляють дописи чи пишуть в коментарях: я маю орхідею три роки, вона не цвіте, два роки не цвіте, відцвіла після магазину, більше не цвіте. Е, орхідея не цвіте, бо їй мало світла. І якби, понімаєте, якби ви неправильно поливали, вона б загинула. В неї б чи згнила шия, чи б згнили коріння. Значить, якщо вона листову масу велику, гарну має і все решта, а не цвіте, значить, полив у вас правильний. Чого їй може не вистачати? Світла. Світла підживлення ще може не вистачати. Е, я вважаю, що світло, тепло плюс правильний полив плюс добриво, все в комплексі і дають результат гарний, коли орхідеї здорові, мають здорову велику листову масу, не два листочки, а гарну листову масу, мають тоді вони гарне цвітіння, дають, ну, в поганому випадку один квітконос, але він може мати так багато розгалужень, що це буде просто як огромезний букет. Ось, і на це впливає освітлення. Освітлення, напевно, ну, я не можу тут щось поставити е, на, на першу ступінь, бо воно все равноцільне. Ось, е, за лампи. Е, для ламп е, є багато ламп, які пропонують, де дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять ват. Не беріть ніколи такі лампи для додаткової підсвітки, бо ці лампи ні про що, вони нічим не допоможуть вашим квітам. Це дуже мала потужність. Чим потужніша лампа, тим більше світла вона буде випромінювати, хоча випромінювання світла за це відповідають люмени. Але потужність дуже важлива, тому я раджу всім брати лампи на стандартну полку дев'яносто на сорок сантиметрів.
Брати від двадцяти восьми ват лампи. Кельвіни. Це тип світла, кельвіни шість тисяч шість тисяч п'ятсот, це денне світло. Ось в мене всі лампи шість тисяч шість тисяч п'ятсот. І на кшталт люменів. Люменів має бути багато, і чим більше, тим краще. В мене стоїть по дві лампи по три тисячі двісті люменів. Це на полку дев'яносто на сорок сантиметрів, виходить шість тисяч чотириста люменів. І ось ви бачите, яке в мене цвітіння моїх орхідейок. Хочу сказати вам, нагадати, може, хто дивиться перший раз мене, що майже всі мої із цих орхідей, ну, половина точно цвітуть перший раз домашнім цвітінням, бо я не так давно займаюся орхідеями. Ось такі я маю цвітіння. В совокупності це освітлення, тепло, правильний полив. Я слідкую за вологістю повітря від сорока п'яти до сімдесяти оптимальна вологість повітря. Тоді не жовтіють бутони, не засихають, не опадають. Ну, ось про це я хотіла вам розказати, про освітлення, бо багато чую я запитань по цьому поводу. Всім дякую за увагу. Може, комусь щось не зрозуміло, то пишіть, будь ласка, під цим дописом. Дякую всім за увагу. Гарного дня!